Акумулятори холоду з прохолодною водою. Цими плоскими герметичними пластиковими контейнерами вистеляють холодильні бокси та термосумки для транспортування вакцин із метою зберігання вакцин в необхідному температурному діапазоні. І вони повинні бути правильно приготовлені. Приготування акумулятора холоду з прохолодною водою полягає в тому, щоб охолодити його до потрібної температури. А відповідна температура акумулятора холоду з водою залежатиме від типу вакцин, що транспортуються, тривалості вашої подорожі та температури навколишнього середовища в тому місці, куди ви прямуєте. Акумулятори холоду з водою можна приготувати і використовувати в якості заморожених акумуляторів холоду, частково розморожених акумуляторів холоду, акумуляторів холоду з прохолодною водою. Розглянемо, як приготувати кожен вид. Але спочатку переконайтеся, що ви маєте акумулятори холоду відповідного розміру у відповідній кількості для вашого контейнера і використовуєте тільки ті акумулятори холоду, які пройшли попередню кваліфікацію ВООЗ. У вашому медичному закладі повинно бути не менше двох повних комплектів акумуляторів холоду з водою для кожного пасивного контейнера. Таким чином ви зможете готувати один набір, поки інший використовується. Щойно ви отримаєте акумулятори холоду з водою, переконайтеся, що вони належним чином наповнені. Спочатку наповніть акумулятор холоду чистою водою до лінії наповнення, залишивши зверху трохи повітряного простору. Потім щільно закрутіть кришку. Потім переверніть кожний акумулятор холоду догори дном і стисніть, щоб перевірити, чи немає витоку. Якщо витік є, акумулятор холоду пошкоджений і його слід викинути. Тепер насухо витріть акумулятор холоду з водою. Якщо ви готуєте заморожені або частково розморожені акумулятори холоду, помістіть їх безпосередньо в морозильну камеру не менше ніж на 24 години. Складаючи акумулятори холоду в морозильну камеру, ставте їх вертикально або кладіть на бік, щоб вони торкалися пластини випарника. Обов'язково дотримуйтеся інструкцій виробника щодо найкращого положення та місця для заморожування. Ніколи не зберігайте заморожені акумулятори холоду в холодильнику. Це знижує їх температуру та піддає вакцини ризику заморожування. Щойно акумулятори холоду добре заморозяться, їх можна використовувати як заморожені акумулятори холоду. Їх не можна одразу використовувати для транспортування вакцин, оскільки вони можуть заморозити і пошкодити чутливі до заморожування вакцини. Натомість ВООЗ рекомендує використовувати частково розморожені акумулятори холоду для транспортування вакцин. Ці акумулятори холоду залишалися поза морозильною камерою досить довго, щоб стабілізуватися до температури 0 градусів за Цельсієм.
Зараз рекомендується використовувати акумулятори холоду з прохолодною водою замість заморожених акумуляторів холоду, щоб уникнути замороження і пошкодження вакцин, чутливих до заморожування. Виконайте наступні дії, щоб заморожений акумулятор холоду зробити частково розмороженим. Дістаньте необхідну кількість заморожених акумуляторів холоду із морозильної камери. Розкладіть заморожені акумулятори в один шар на робочій поверхні, залишаючи між ними проміжки приблизно в 5 см. Зачекайте, поки всі акумулятори холоду не стануть належним чином частково розмороженими. Всередині кожного акумулятора холоду повинна бути рідка вода, а крижані частини повинні рухатися всередині акумуляторів при струшуванні. В жарку погоду це займає не менше 30-45 хвилин і набагато більше часу у прохолодніших умовах. Якщо ви готуєте акумулятори холоду з прохолодною водою, помістіть їх в окремий холодильник, не в той холодильник, який використовується для зберігання вакцин. Встановіть термостат на якомога нижче значення, щоб переконатися, що акумулятори холоду з водою охолоджені до плюс 5 градусів за Цельсієм або нижче. Якщо ви складаєте акумулятори холоду з прохолодною водою в термосумку для транспортування вакцин, також візьміть з собою на сесію один або кілька заморожених акумуляторів холоду, щоб зберігати відкриті багатодозові флакони з вакциною при необхідній температурі. Якщо ви живете в дуже холодному кліматі, вам знадобляться акумулятори тепла для захисту чутливих до заморожування вакцин під час тривалої подорожі. Акумулятори тепла утримують кімнатну температуру води, тому їх можна зберігати в будь-якому захищеному місці. Щойно ваші акумулятори будуть підготовлені, ви будете готові спакувати свій холодильний бокс або термосумку для транспортування вакцин. Тепер ви знаєте, як приготувати різні види акумуляторів холоду, щоб підтримувати необхідну температуру.